Базові англійські слова від 1 до 25. In – в. His birthday is in September. Його день народження у вересні. To – до, в. Let's go to the cinema. Давай сходимо в кіно. For – для. This is for you. Це для тебе. Це для вас. On – на. Вживається для поверхонь. Put it on the table, please. Поклади це, будь ласка, на стіл. With – з, з ким, з чим. I go shopping with my friends. Я ходжу за покупками з друзями. Of – родовий відмінок, кого чого. Our hotel is in the center of the city. Наш готель в центрі міста. At – в, біля. She's at the airport. Вона в аеропорту. From – з, звідки. Where are you from? Звідки ви? Звідки ти? Meet – зустрічати. Nice to meet you. Приємно познайомитися. By – при, біля. I like living by the ocean. Мені подобається жити біля океану. About – про. That book is about the USA. Та книга про Сполучені Штати. Like – подібно. They look like their mom. Вони виглядають як їх мама. After – після. Kate cooks after work. Кейт готує після роботи. There – там, туди. Are there many people? Там багато людей. Before – перед. Call me before 6 o'clock. Дзвони мені до шостої. Can – могти. Can you help me, please? Можете мені допомогти, будь ласка? Right – правий. I think you are right. Я думаю, ви праві. Я думаю, ти правий, ти права. Do – робити. What do you do? Що ти робиш? Чим ти займаєшся? Або що ви робите? Under – під. Her cat is under the bed. Її кішка під ліжком. See – бачити. See you tomorrow. Побачимося завтра. Different – різні. They are different. Вони різні. Every – кожен. We work every day. Ми працюємо кожного дня. Your – твій, ваш. What is your name? Як вас звати? Як тебе звати? Important – важливий. It's important for me. Для мене це важливо. Who? Хто? Who's next? Хто наступний?